Мої вітання всім книголюбам! Ви на каналі Анатомія книги, і сьогодні в нас знову BOOKпідбірка. Незвичайна BOOKпідбірка, звичайна в тому плані, що нонфікшн підбірка, але незвичайна в тому, що оглядатимемо видавництво, яке в першу чергу спеціалізується на дитячій літературі та художній літературі, а саме видавництво «Віват». Видавництво «Віват» працює в Україні не дуже давно. Я за нього перший раз чув декілька, 2-3 роки тому назад, але видавництво вже зарекомендувало себе як одне з найкращих. Найкращих з якої точки зору? По-перше, видавництво дуже гарно піклується про свої видання. Справді, їхня література є дуже якісною. Коли береш книгу від видавництва в руки, то відчуваєш, що вона добротно зроблена, що вона при першому падінні не розірветься. Другим елементом успіху є актуальність тематики і тем, які обирає видавництво, серед яких є Революція Гідності від 2014 року, міжнародний імідж України і міжнародне становлення України. Також важливо те, що вони перекладають найвідоміших, найпопулярніших авторів, тобто потужний спектр перекладацької літератури теж присутній у видавничому портфелі цього видавництва. А також, звичайно, велика кількість дитячої літератури, особисто я якою не дуже цікавлюся, але якщо ви зайдете на цей сайт і вам сподобаються книги, які ви сьогодні побачите, то ви однозначно зустрінете величезну кількість дитячої літератури. І на інших буктюб-каналах я бачу майже нещоденно огляди на їхні видання, і вони справді є чудовими. Просто подивитися, помилуватися ілюстраціями, кольоровою гаммою цих видань і самим якісним оформленням, яке я тільки бачив серед дитячої літератури, це вже дуже тішить і радує, і плюс величезний для самого видавництва. Моя BOOKпідбірка, можна її назвати міні-BOOKпідбіркою, буде невеликою. Саме ці видання я вже встиг придбати від видавництва «Віват». Насправді я хочу ще від них замовити, але про це пізніше. Тетяна Водотика та Євген Магда. Вибачаюсь, якщо неправильно вимовляю. Ігри відображень у пошуках власного образу. Обидва автори є відомими заслуженими науковцями. Вони пишуть книгу про те, як Україні потрібно створювати міжнародний імідж, як Україні потрібно просувати свою стратегію, своє існування на міжнародному рівні для того, щоб вже із об'єкта міжнародних відносин перейти до суб'єкта. Тому книга буде корисна як для українців, так і я би дуже радувався, якщо б її переклали, можливо, на англійську мову. Із нонфікшн літератури я би хотів виділити ще прориви 2016 року як в Україні, так і в Росії. Я думаю, якщо ти пишеш наукову літературу і ти є нонфікшн автором, то, мабуть, важко тобі увірватися в серця читачів, тим більше, якщо ти це робиш на російській мові і в тебе російське походження або якесь, наприклад, українське походження. От Ася Казанцева стає міжнародно популярним і міжнародно визнаним автором. В неї вже є дві книги, які вийшли в Росії, а потім перекладені вони вже в Україні у 2016 році.
Перша книга – це «Хто б міг подумати, як мозок змушує нас робити дурниці». А друга книга «В інтернеті хтось помиляється», теж про ті міфи, які ми віримо, які ми думаємо, що правдиві, а насправді це не так. До речі, на протязі всієї книги ви можете побачити ілюстрації, цікаві карикатури і малюнки. Мабуть, вони дуже лаконічні, але дуже цікаві, і вони розбавлять трошечки той матеріал, який поданий в цій книзі. Отож, обидві книги вже нашуміли в Україні, я думаю, що вони досить популярні. В інших буктюберів я вже бачив огляди, в найвідоміших точно бачив про кожну із цих книг. Рекомендую їх придбати от таким набором комплектом. І мені дуже цікаво, що нам Ася Казанцева підготує на наступний раз. Ось тут ви можете бачити, вона досить молоденький науковець, і це дуже класно, що от такі молоді прогресивні люди пишуть такі класні книги. Зазвичай я не показую російськомовні книги, тому що я їх не люблю читати і не люблю їх купляти, але є така подія в Україні, як Чорна п'ятниця, і я на Чорній п'ятниці по скидці мінус 50% зміг собі придбати ще дві книги з тої тематики, про яку я вже вам раніше говорив. Тобто, фактично, це гібридні війни, сучасні технології війн і все, що пов'язане із тою жахливою серією подій, яка в Україні відбулася від початку Революції Гідності. Насправді, видавництво «Віват» мені подобається ще й за одної важливої причини, це те, що воно видає книги двома мовами. Як ми знаємо, в Україні є як українськомовний читач, так і російськомовний український читач, тому дуже зручно є те, що ви можете паралельно підібрати собі як російською мовою, так і українською мовою одну й ту же книгу одного й того ж автора. Більшість книжок перекладена на дві мови, тому вони були по скидці. Звичайно, ці книги «Війни Путіна» є на українській мові, а також «Технологія промивки мізків» теж є на українській мові, але я не міг вдержатися і придбав їх по скидці. Роберт Джей Ліфтон «Технологія промивки мізків» – це як додаток або як короткий інструктаж до того, як маніпулюють нашою свідомістю, як інформаційні вкиди в простір інтернету, а також телебачення можуть заважати нам і модифікувати нашу свідомість, а також впливати на наш світогляд та нашу суспільну загальну думку. Тому ця книга є дуже корисною взагалі всім для прочитання. Книга «Війни Путіна» є світовим бестселером, формат книжки є незвичним, обгортка мені сподобалася, внутрішнє оформлення теж є, як на мене, дуже класним, білі білосніжні сторінки, ну і, звичайно, лаконічне оформлення. Видавництво не обмежується тільки цими книгами, воно видає багато інших книжок, які можуть бути цікаві, наприклад, батькам по жанру нонфікшн літератури. Наприклад, книга «Тато в декреті», яку я теж <laughs> бачив уже скрізь в інтернеті, на Ютубі, в оглядах. І мене радує ще те, що видавництво видає українських авторів. Воно сміло бере і друкує невідомих або маловідомих авторів. Популяризація українського контенту є одна з найважливіших завдань кожного видавництва в Україні. І тому Віват з цим дуже класно справляється. Минулого разу я, присвятивши півгодинки тому, щоб оглянути їхній інтернет-магазин, знайшов як мінімум 5 таких книг, які мене ще цікавлять, і я би ще хотів їх придбати. Отож, які книги я би хотів придбати ще? По-перше, це книга «Щоденник» Анни Франк, називається, якщо не помиляюся, «Сховище». Ну, я під впливом інших буктюберів теж хочу його прочитати. Насправді, я дізнався те, що навколо цього щоденника і навколо його достовірності ведеться запекла війна, історики сперечаються над тим, чи справді цей щоденник є автентичним і тому подібне. Ну, не знаю, я би теж хотів на українській мові його прочитати. По-друге, я би хотів прочитати книгу В'ячеслава Чорновола, книгу, присвячену його життю і його роботі та діяльності. А також мене дуже цікавить Світлана Алексієвич, лауреат Нобелівської премії з літератури 2015 року, її важливий внесок в розвиток літератури, її важливі книжки, такі як «Цинкові хлопчики», наприклад, або інші, які видаються і вже видалися у видавництві «Віват». Можу вам надати гарантії, що якість книжок, які від цього видавництва ви придбаєте, будуть на вищому рівні. Тобто це фактично один із еталонів книговидавництва на території України. Ось такий в мене вийшов огляд на нонфікшн літературу від Вівату. Я надіюся, що хоч трошечки він був для вас корисним. Я буду доповнювати цей список в майбутньому ще книжками, про які я говорив і згадував. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося, то підписуйтеся на канал. Зустрінемося в нових оглядах. На все добре!